Потреба по Харківщині у нас це близько 100 тисяч осіб. Забезпечення дровами по області передбачається з трьох джерел фінансування. Перше – це допомога міжнародних донорів. Інше джерело фінансування – це, власно кажучи, кошти самих громад, бюджетні кошти, які вони виділяють, проводячи тендера і закуповують дрова напряму у лісгоспів.
Було прийнято рішення закупити за кошти бюджету 1200 кубометрів дров для того, щоб роздати все це людям. Ми вже майже роздали усі дрова, залишилося 4 населених пункти. Старости займаються тим, що відміряють дрова по 5 кубометрів і роздають безпосередньо по спискам, які сложили ми та соціальна служба.
Ну, у меня печное же отопление. И чтобы протопить, дров нету. Вот просили, чтобы нам дали дрова. Вот нам привезли дрова. Спасибо огромное.